Майже всі громадяни України можуть виготовити закордонні біометричні паспорти та внутрішні паспорти у форматі ID-карток у Коломийському ЦНАПі. Щоправда, на сьогодні не виготовляють термінових закордонних документів. Скільки потрібно чекати та яка вартість документів, розповіла начальниця відділу оформлення біометричних документів Любов Глушкова.
На сьогодні усі громадяни України можуть звернутись для оформлення закордонного паспорту чи паспорту громадянина України у формі ID-картки до Коломийського ЦНАПу, каже начальниця відділу оформлення біометричних документів Любов Глушкова. Щоправда, є обмеження.
Беремо людей з інших областей за місцем звернення, тільки не беремо внутрішньо переміщених осіб, людей, в яких є паспорт зразка 94-го року, тому що там іде окрема перевірка видачі паспорта. Ми не маємо змоги перевірити це в системі, у нас немає доступу.
Перший паспорт громадянина України у формі ID-картки виробляють безкоштовно. Заміна паспорту книжечки на ID коштує, якщо це терміновий документ, 830 гривень і виготовляють його 3 тижні. Якщо це звичайний паспорт, термін виготовлення більш як місяць, вартує 460 гривень. Щодо закордонного біометричного паспорту, у Коломийському ЦНАПі у період воєнного стану не виготовляють термінових документів.
Термінові закордонні ми не беремо, тільки беремо для військових, які потребують реабілітації, тобто тих, які не мають змогу піднятися сходами в Державну міграційну службу.
Звичайний закордонний паспорт виробляють майже 1,5 місяці. Його вартість – 900 гривень.
Можна записатися онлайн, і працює жива черга, і ми встигаємо прийняти людей як по запису, так і по живій черзі, тому що в людей різні ситуації бувають, входимо в положення кожного.